Слайдинг-система є холодною системою скління, яку треба всередині охолоджувати або опалювати. Таким чином, під час поганих погодних умов ми можемо закривати слайдинг-систему і створювати для себе комфорт та затишок всередині. А під час гарних погодних умов ми можемо відкривати його повністю та насолоджуватись свіжим повітрям. Стандартна слайдинг-система виготовлена із загартованого скла товщиною 10 мм і має спеціальні ущільнювачі на примикання створок. Якщо всередині немає джерела опалювання або охолодження, то через деякий час температура всередині буде така сама, як і назовні. Якщо один із боків альтанки або тераси треба зробити повністю закритим, можна використати нерухомі елементи. За функціоналом слайдинг-системи можуть відчинятися всі створки в один бік або в різні боки для зручності. У відкритому стані ми маємо повністю відкритий простір, бо всі створки складаються одна за одну. У закритому стані слайдинг-система захищає нас повністю від зовнішнього середовища, вітру, снігу, дощу. Слайдинг-системи – це легке фасадне скління для альтанок або терас, яке відокремлює зовнішнє середовище, створюючи комфортний та затишний простір.